Хай, з вами знову я, Майя. І сьогодні, друзі, я вам розповім, як я недавно захворіла в Італії дуже сильно, і що було, і що творилося, чому ми не могли купити лікарства. Почнемо з того. У мене була температура 3 дні, температура під 40, 39,6 бувало, і ми не могли нічим збити, у нас був нурофен. Ми мали купити антибіотик, але в нас не було рецепту лікаря, і в аптеці нам просто не хотіли його продавати. Ми купили лікарства, які могли. У мене дуже сильно почало боліти вухо. Нам продали лікарство від вуха, але сказали те, що без рецепту ми вам не продамо антибіотик. Це було дуже погано, тому що в мене температура, ми її не можемо збити. Я не могла вийти навіть з кімнати, це просто жах, і нам ще й нічого не можуть продати. Ми написали нашим знайомим, які їдуть в Італію, вони їхали автобусом, щоб вони по дорозі купили лікарство. Вони купили лікарство, привезли нам в Італію українські лікарства, і я вже їх пила. Це просто жах, тому що в Україні зараз похожа ситуація, також без рецепту ти не купиш. І я в іншій країні, в мене не, ну, це жесть, тому що от людина серйозно я дуже серйозно захворіла, і в мене просто не було чим лікуватися. В швидку ти не подзвониш, тому що скажуть записуватися і приходити аж через 2 тижні. І за ці 2 тижні непонятно, що би вже сталося. А ще, друзі, хотіла сказати те, що тут і в Україні найкраще. Всі кажуть, що ми виїжджаємо за кордон, нам потрібно там лікарства, там все круте. Так, може тут лікарства і добрі, але виходить так, те, що в Україні ти викликаєш швидку, вона приїжджає, зразу тебе забирають в лікарню, зразу щось роблять. Тут ти викликаєш швидку, по-перше, якщо немає 3 днів температури, тебе не заберуть, ну, тебе не заберуть. Або бувають випадки, що заберуть, але ти будеш просто сидіти в коридорі 2-3 години, на тебе навіть ніхто не подивиться, тому що були випадки з нашими знайомими також. Тому, друзі, це просто жесть. В Україні, як от після такого я на своєму опиті бачу те, що в Україні дуже добра медицина, те, що там дійсно забирають людину, там дійсно з нею роблять, ну, їй допомагають. І зразу ставлять капельниці, ну, дають так, ну, таблетки, щоб їй стало легше. Тут тебе навіть не забирають швидкою, щоб ви собі просто розуміли.
Робіть виводи самі, але для мене тепер в Україні медицина стала дійсно кращою.